Дорогі українці, цей випуск – це просто, знаєте, такий крик душі. Чому? Тому що, ну, те просто, що відбувається, це, якщо чесно, аж на голову не налазить. Деяким українцям доведеться віддати частину нарахованої пенсії. За що? За борги. За борги за комуналку. Це не жарт. Якщо є борги за комуналку, то будуть забирати частину пенсії. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Стало відомо, що деяким українцям можуть зменшити нараховану пенсію. Тобто люди і так отримують, ну, я б сказала, мізерні пенсії. Мало того, що обіцяли великі надбавки, дехто взагалі нічого не отримав в березні. Де й взагалі, якщо в цілому про пенсії казати, люди отримують дуже маленькі пенсії. Зрозуміло, що з такими пенсіями, як той пенсіонер може заплатити за комуналку? Ніяк. І от тепер повідомляють про те, що деяким українцям можуть зменшити нараховану пенсію. Причому скорочення виплат буде сягати 50%. 50. Зменшення виплат слід очікувати боржникам, які мають невиплачені борги або мають сплачувати частину доходу на невиконання якихось інших стягнень. По більшій мірі це буде комуналка. Тобто позбутися частини пенсії можуть ті українці, щодо яких задоволені судові позови про сплату боргів. Тобто, якщо вже пройшов суд, визнали, тоді у людини будуть забирати половину пенсії. Також є рішення щодо майнових стягнень. Пам'ятаєте, я вже неодноразово робила програми щодо того, що в людей просто вже забирають майно. Вже це відбувається вже. Не буде відбуватися там після війни, чи там колись вже відбувається. Зокрема, виконавчі приписи, постанови та інші документи щодо боргових стягнень. Отже, якщо пенсіонер має якісь невиплачені борги або якісь певні боргові зобов'язання, з його пенсії будуть провадитись щомісячні відрахування. При цьому пенсіонер повинен знати, що максимальний розмір відрахувань не може перевищувати 50%. І такий відсоток вираховується із пенсії не у всіх випадках. Зокрема, Можуть відрахувати половину пенсії у таких випадках. Якщо це йдуть відрахування на аліменти, на відшкодування збитків від розкрадання майна підприємства чи організації, на відшкодування збитків, які пенсіонер завдав там іншим людям, каліцтвом або іншим серйозним збитком для здоров'я або смертю людини, на повернення переплаченої зарплати у випадках, передбаченим законом. В інших випадках, наприклад, на відшкодування боргів з комунальних послуг, закон дозволяє стягувати не більше 20% пенсії щомісяця. 20%. Тобто, якщо у пенсіонера є борги за комуналку, тепер в нього будуть стягувати 20% пенсії. Але, нагадую, тільки після судового рішення. Просто так це зробити не можуть. В той же час пенсіонери повинні знати, що їм можуть зменшити або взагалі скасувати пенсію в разі, якщо вони подали неправдиві відомості про стаж та зарплату, які могли вплинути на нарахування та на сам факт призначення цієї пенсії. Знаєте, отут одразу хочу сказати, скільки є аферистів, які, вибачте, там крали, поробили собі велику пенсію і прекрасно собі живуть, ніхто в них нічого не забирає і так далі, і так далі. Десь, можливо, там в людини якийсь був момент, все, вже на нього всіх собак спустили. Ну, якось так, скажімо так, це м'яко сказано несправедливо. Крім того, пенсіонерів також можуть змусити платити отриману ними субсидію на комунальні послуги, якщо з'ясується, що вони подали неправдиві відомості про доходи та витрати своєї сім'ї та не мали права на субсидію. Тобто, ще раз, пенсіонерів також можуть змусити сплатити ними субсидію на комунальні послуги, якщо десь там щось з'ясується, що щось там неправдиво було, чи там не мала людина права на субсидію. Ви знаєте, висновок такий. Зараз кожен крутиться, ну, просто як може. А замість того, щоб допомогти зараз людям, вводяться якісь просто такі драконівські методи. Все робиться для того, щоб ну, люди якось, знаєте, в тисках їх тримають і методом кнута, знаєте, от методом кнута або так, або ніяк. От.
Якщо були б нормальні умови, я думаю, що дуже багато проблем вдалося б просто уникнути. Але маємо те, що маємо. Я дуже сподіваюся на те, що якось ця ситуація зміниться. Під час війни навряд чи, але дуже хочеться вірити в те, що при владі будуть люди, які будуть прагнути щось змінити в тій країні, в якій вони живуть.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.